Так, коротко, як виглядає загрузка мого котла. Це ранок. Вечором він був загружений. От що робиться зранку. Бачите, тут є вуголь дров'яний. Це все посувається, то, що не догоріло, крупніші кусочки назад. Попіл вичищається. Бачите, який він біленький, догорання хороше. Напоминаю, в цьому котлі є водяна рубашка знизу також, це котел подового горіння. Все це викидається, поки так просто на сніжок. Отакими ззаді кулінами догружаю. Десь розмір приблизно трьохлітрової банки і чуть менше. Трохи таких, потім трохи тонших. І це все загружається в два слоя. Тобто один шар туди далі і потім шар сюди ближче. І прогорає перший шар, но перед цим як закидати, от ми викинули попіл. Зараз нам треба цей весь жар витягнути сюди, наружу. Обов'язково так. Послідовність не порушується, тому що там збереться ззаді. Оце от недогорілий цей попіл, воно буде мішати тепловідбору, теплообмінника котла. І плюс там не буде активна частина горіти. Ну так от. Далі не буду показувати, бо все знімаю вручну. Так, загрузив, ну тут якраз вийшла нестандартна ситуація. Туди я загрузив грубші, але вони вийшли довші, ніж два ряда, що не лягає, то я їх просто поперек кинув. Це теж як виход з положення. От бачите, на ваших очах саме загорається. Це без всякого надува, без турбінки, воно вже починає горіти. От така в реальному часі загрузка. От ползунок, який робить хоч на самотягі, хоч так. Ну, зараз можна включити. І він може, поки є світло, трошки розганяти. Буде скоріше. Ну і без нього буде працювати. Дякую всім за увагу.